Доброго дня, друзі! У цьому відео будемо розмовляти, як користуватися LinkedIn. Це професійна соціальна мережа, яка дозволяє вам знайти роботу, створити ділові контакти та розвивати кар'єру. У цьому відео я покажу, як користуватися, навіть якщо ви ніколи раніше не були тут. Перше, що потрібно буде зробити, це створити аккаунт, тобто ваш обліковий запис. Це дуже легко і безплатно. Створюєте, наприклад, з своїм Google аккаунтом. Тоді йдете до свого профілю, нажимаєте на цей pencil icon і тут вводите своє ім'я, прізвище, додаткове ім'я, заповнюєте свою, скажімо так, анкету. Якщо у вас є посада, якась професія, тут можете ввести її, декілька штук може бути. Галузь вибираєте, наприклад, торгівля. Якщо є освіта якась, може вища, додаєте її тут. Вводите, з якої країни ви, поштовий індекс та місто. Якщо у вас є веб-сайт, його теж можна додати тут у цьому полі. І текст посилання, якщо хочете, щоб сказати щось людям на вашому профілі. І тоді йдете на свій профіль, і тут у вас є ваші пости, якщо ви щось робили. Щоб зробити пост, тут також можете зробити мову профілю. У мене, я не знаю, яка стоїть, українська. Також можете додати англійську, наприклад, ось так створити профіль. Треба ім'я, заголовок, прізвище, тут вводите все, створюєте. Може бути декілька у вас профілів на різні мови. У цілому ваш профіль у LinkedIn – це як онлайн-резюме. Можете додати фото профілю, от тут, наприклад, бажано професійне і фонове зображення теж. Також потім заповніть розділи заголовка. Коротко, хто ви і чим займаєтесь, як я вам вже казав на початку, про себе, декілька речень про ваш досвід, навички та цілі, і ваша освіта, також я казав, там теж вводите. Також LinkedIn дозволяє додати навички і досягнення, це допомагає рекрутерам зрозуміти, у чому ви спеціаліст, і це підвищує ваш рейтинг у пошуку кандидатів. І якщо хочете створити якийсь пост або допис, тут наклацаєте на цю кнопку, вводите, також можете емодзі тут ввести собі, додати медіаресурс, тобто якесь фото чи відео, подію створити, та ще що тут у нас є, опитування, документи та експерти. Також запланувати можете на пізній час або пізніше, щоб цей пост був опублікований. Також у нас є тут розділ вакансії, на нього нажимаєте, клацаєте, і тут можна шукати усілякі вакансії за ключовими словами. Наприклад, місто, тип роботи. Деякі компанії дозволяють подати заявку безпосередньо через LinkedIn, натиснувши Easy Apply.
Тобто ви знаходите якусь вакансію тут, наклацаєте на ту кнопку, і далі ви можете також зберігати вакансії та отримувати сповіщення про нові пропозиції. І також вам рекомендація, щоб профіль виглядав професійно, уникайте порожніх розділів, регулярно оновлюйте досвід і додавайте нові навички. Також активуйте функцію Open to Work, щоб рекрутери бачили, що ви відкриті до нових можливостей. Тобто це дуже гарна платформа і найкраща для професійного розвитку. Вона допомагає знайти роботу, партнерів і можливості. І дякую вам за перегляд. Якщо цей гайд був корисним, поставте лайк і підпишіться, щоб дізнатися більше про онлайн-інструменти для розвитку кар'єри. Побачимося з вами у новому відео.